Вітаємо, друзі! Нещодавно у соцмережах розвинулось дуже бурхливе обговорення стосовно того, чи потрібно все ж таки відновлювати скейт-парк у місті Калуші. І ми вирішили пройтися вулицями міста, щоб дізнатися думку калушан наживо.
Ну, я не знаю. Думаю, що в воєнний тепер війна, думаю, що не потрібно.
Та звісно, що потрібно для молоді і інших людей, mm. хто займається цим всім.
Mm. А ви як думаєте?
Ну, це таке спірне питання. З одного боку і треба, але треба це економно зробити, mm. щоб, бо, бо більшу частину грошей треба все-таки на армію.
Ну, я вважаю, що краще ці гроші відправити на, на фронт, на дрони, на те, що потрібно для фронту.
mm.
Ну, але ж і жити тут потрібно, мабуть, і дітям. І теж, знаєте, я так одно висловитись добре не можу, бо, бо мені шкода тих солдатів, які там воюють за нас з вами. І шкода цих дітей, які тут, ну теж їм же ж потрібно, якщо війна буде тривати ще десять років. Ну що, десять років ми повинні цих дітей закрити в підвал і нічого їм не давати.
Тяжке питання.
Тяжке питання.
Ну, думаю, що можливо ні. Зараз на зиму.
Ні, зараз не потрібно. Зараз йде війна.
Думаю, так.
Mm.
Бо тому що забагато зараз майданчиків цих дитячих роблять.
Mm.
Бо вже скільки років чекають цей скейт-парк і ніяк не можна дочекатися.
Зараз іде війна. Як на мене, мені здається, що не дуже доцільно. Хоча я читала про те, що то вже мали давно це зробити.
Mm.
Ні, звісно, і бруківку ложити теж недоцільно.
Mm.
Я думаю, що громаді потрібні такі mm. заклади.
Mm. Зрозуміло.
От і все.
А як вас звуть?
<laughs> Петрович мене кличуть.
Добре, дякую. Богдана Піскун, Олег Кіндрацький, спеціально для «Інформатор Калуш».